Багатий золотом заповідник холоду, диких просторів і предмет навіженої люті Москви. Це Аляска, 49-й штат Сполучених Штатів, територія якої складає 1/6 всієї Америки. Ні для кого не секрет, що Сполучені Штати купили цю територію у Росії за смішною ціною. Але в Радянському Союзі весь час плекали чутки: ця угода геть не назавжди, а лише оренда на 100 років. У 1967 році цей термін сплив. Але країна, яка продала Аляску, більше не існувало. Більшовики відмовилися визнавати Радянський Союз правонаступником Російської імперії, їм не хотілося платити за її боргами. Питання про належність Аляски перестало існувати. Але вже цього року Путін раптом виділив із держбюджету гроші на пошук за кордоном незаконно відчуженої власності Росії і СРСР. Утім, наш історичний розслідувач Стас Ясинський переконує, він знає, що знайде Путін. Аляску таки вкрали, але не американці. Історичний детектив. Просто зараз.
111 мільйонів доларів. Саме стільки за теперішніми цінами коштувала американцям Аляска. Ціна абсолютно смішна з огляду на багаті поклади золота і нафти в цій північній землі. Рядові росіяни ниють, продаючи величезну територію Російської Америки, саме так до цього називали Аляску. Імператор Олександр II нібито не знав ні про яке золото. Та насправді все було якраз навпаки. Почнемо спочатку. Аляску дійсно відкрили росіяни. Їх кораблі вперше подолали Берінгову протоку в 1732 році. І картографи почали малювати лінію заморського узбережжя. Згодом російські купці побудували на цій землі кілька фортець поселень та почали варварськи знищувати звірину з цінним хутром. Це призвело до короткої, але кривавої війни з індіанськими племенами, яку росіяни за старою звичкою спробували перетворити в геноцид. Поки товари з російських фабрик чи харчі для кількох тисяч переселенців їхали, а потім пливли на Аляску, вони долали не одну тисячу кілометрів і дорожчали в кілька разів. Для колонізації цієї землі та інших заморських територій російські купці створили потужний бізнес – російсько-американську компанію. Ці торговці вважали себе монополістами і, як могли, захищали Аляску від візитів наполегливих американських і британських колег, чиї товари через короткий шлях транспортування були в рази дешевшими за російські. Одним з виходів для росіян мала стати ще одна колонія. У 18 столітті російські відкривачі і купці дійшли до північної Каліфорнії, індіанські землі якої вони цілком серйозно почали вважати своєю новою житницею. Російська Каліфорнія за планом мала годувати всю російську Аляску. В Каліфорнії навіть фортецю звели, і це дуже не сподобалося іспанцям, які на той момент володіли Мексикою та частиною Каліфорнії. Та план заморської колонізації не спрацював.
Через політичний тиск і погане господарювання російська американська компанія в 1841 році була змушена продати каліфорнійську фортецю Форт Росс. Невдовзі після цього почалися розмови про продаж самої Аляски, адже неподалік від неї знайшли поклади жовтого металу. Більшість людей впевнена, що продавати землю, в якій може бути золото, це ніби за безцінь віддавати качку, що ось-ось знесе золоте яйце. Насправді це не зовсім так. Золотом зацікавляться як мінімум десятки тисяч агресивних золотошукачів з усього світу. Для охорони Аляски і впорядкування золотих справ російсько-американської компанії вже не вистачить. Туди потрібно відправляти військо. А російська армія і особливо флот наприкінці 1850-х дістали настільки епічних втрат від Англії і Франції в Кримській війні, що навряд чи могли створити експедиційний корпус. Та більше ніж армія, Російську імперію в невдячній справі захоплення і захисту Аляски підставляла логістика. Росія всередині 19 століття була відсталою державою, яка тільки-но встигла відкрити першу залізницю між Москвою і Санкт-Петербургом. Щоб доставити в Берінгову протоку кілька десятків тисяч солдат, потрібно або дуже багато кораблів, які мають здійснити подорож майже навколо світу, або подолати 9 тисяч кілометрів через Сибір, де залізницю збудують лише через 50 років. Все це розуміє великий князь Костянтин Михайлович, брат імператора Олександра II і очільник морського міністерства. Саме він у 1857 році ініціює переговори з продажу велетенської заморської території Сполученим Штатам. А де ж детектив, спитаєте ви? Детектив в грошах. Деякі історики називають весь процес продажу Аляски не інакше як великою залізничною корупційною аферою, яку провернув великий князь Костянтин разом із міністром фінансів і групою бізнесменів. Історики заявляють, картель з компаній, причетних до великого князя, з початку 1860-х років отримував вкрай вигідні замовлення на будівництво і експлуатацію більшості російських залізниць. В 1865 році в США завершується кровопролитна громадянська війна. А в 1867-му російський посланник Едуард Стекль, що діяв за наказами великого князя Костянтина, творить всі дива лобізму, щоб підписаний договір про купівлю-продаж Аляски за 7 мільйонів 200 тисяч доларів підтримав американський сенат. В результаті через рік на іноземних рахунках державного казначейства Російської імперії опинилося більше 11 мільйонів рублів, які одразу ж були отоварені в залізничних компаніях великого князя Костянтина Романова.
Так, російська корупція допомогла Америці почати свій шлях до світового лідерства. Адже через 25 років на річці Юкон в новопридбаній американській Алясці знайшли таке золото. Знахідка спричинила золоту лихоманку, а та своєю чергою сформувала цілий клас багатих і відважних бізнесменів, що здобули свій первинний капітал саме там, на Юконі, в колишній російській Америці. Мабуть, коли Путін згадує про це, йому стає трохи гірко, впізнається крадійський почерк всіх російських еліт. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон «Єдині новини».